Вітаю, це PostNews, добірка подій останньої доби, які варті вашої уваги, аби знати головне. Ну а перед тим, як розпочати, закликаю підписатися на наш канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок та залишити коментар від 7 слів. Це допоможе нам створювати ще більше якісного контенту. Генерал Залужний написав колонку для CNN. У 2024-му Україна має зосередити свої зусилля на трьох основних напрямках: забезпеченні ЗСУ високотехнологічними засобами, особливо дронами, новій філософії ведення війни та збільшенні бойових можливостей. У статті для CNN він виклав свою стратегію перемоги над Росією. Новий дизайн плану війни включає операції зі створення цифрового поля, контролю за радіоелектронною обстановкою, комбіновані удари дронів і кіберзасобів. Нормативно-правова база щодо ОПК України недосконала, а сама галузь монополізована. Тому Залужний вважає, що слід створити абсолютно нову державну систему технологічного переозброєння, і на це може піти до 5 місяців. Українські держінституції ж не спроможні покращити укомплектування сил оборони без непопулярних заходів. До речі, Збройні сили виклали повну версію тексту Залужного на своєму сайті. Ну а західна преса продовжує писати про майбутнє Залужного. The Washington Post із посиланням на анонімне джерело пише, що генерал у розмові із Зеленським дав зрозуміти, що швидке покращення становища військ після його відставки малоймовірне. Будь-якому його наступнику, як і раніше, доведеться битися з більшими і краще озброєними силами противника у боях, які зайшли в глухий кут, а також знадобиться більше зброї і людей. Україна має готуватися до втрат, які, як очікується, будуть співставними із минулорічними. За словами співрозмовників видання, Залужний не злиться. Генерал спокійно сприйняв намір президента його звільнити. Ну а німецький Більд висуває свою версію погіршення стосунків між Зеленським і Залужним. Мовляв, головнокомандувач хотів вивести війська з Авдіївки, щоби вирівняло лінію фронту і полегшило оборону. Але Зеленський відмовив і 30 грудня особисто приїхав до міста. За даними газети, президент раніше не дозволяв Залужному полишати Бахмут. Ну а от радник голови ОПУ Подоляк, схоже, продовжує готувати суспільство таки до заміни Залужного. Тепер він каже, що Україна здійснила тактичні помилки під час літнього контрнаступу, від яких є негативний осад. Напередодні Подоляк говорив, що Залужний менеджер Зеленського, а тому той вправі приймати рішення по ньому. Готують до ймовірної відставки генерала і анонімні телеграм-помийки, близькі до офісу президента. Мовляв, звільнення головнокомандувача президентом – це світова практика. До них, до речі, що цікаво, приєднався екс-міністр Тимофій Милованов. Розповів, як у США Трумен свого часу звільнив головнокомандувача Макартура.
Щоб Віктор Орбан проголосував за фінансову допомогу Україні, в ЄС використали і пряник, і батіг, та ще й дали йому зберегти обличчя. У результаті виходить, що ЄС втомились не від України, а від пропутінського Орбана. Західна преса вийшла із низкою аналітичних матеріалів після вчорашнього доленосного для України саміту ЄС. Є багато інсайдів, і про це наш сьогоднішній експлейнер. Ну а спершу про реакцію лідерів на виділення коштів. Західні партнери будуть спільно стояти на боці України стільки, скільки буде потрібно. Так висловилась голова Єврокомісії фон дер Ляєн після телефонного спілкування із президентом США Джо Байденом напередодні. Сам же Байден під час національного молитовного сніданку напередодні заявив, що Штати працюють заради гідності і сміливого українського народу. Мовляв, США мусять продовжувати допомагати Україні протистояти Росії. Щоправда, тут без конкретики. Тепер чекаємо на Америку, так прокоментував саміт президент Зеленський. Гроші забезпечать соціальну стабільність в Україні і є чітким сигналом для Росії та США, сказав гарант у своєму зверненні. В уряді ж уточнили, кошти підуть саме на соцвиплати. Міністр Дмитро Кулеба каже, що голосування потопило сумніви, наче ЗСУ корабель Росії. Допомога у 50 мільярдів євро вдвічі перевищує фінансову підтримку, яку Євросоюз надав за два минулі роки, сказав він єдиним новинам. Ну а от Віктор Орбан після тривалого мовчання, як і прогнозувалося, оголосив про свою перемогу на саміті ЄС. Прем'єр Угорщини у пафосному ролику заявив, що домовився про механізм контролю, а ще отримав гарантію, що ЄС не віддасть Україні заморожені кошти Угорщини. Мовляв, опікувався, аби виділені мільярди не пішли часом на закупівлю зброї, а на підтримку, цитую, збанкрутілої України. На які поступки пішли Орбану в ЄС, достеменно невідомо, але жодне ЗМІ не пише про розблокування 20 мільярдів ЄС для Угорщини через згортання цивільного права і свободи. Очільник НАТО Єнс Столтенберг акцентує, що у відсотках ВВП більшість союзників України надали більше допомоги, аніж США. Мовляв, із початку війни Сполучені Штати надали близько 75 мільярдів доларів. Інші союзники і партнери надали сумарно понад 100 мільярдів допомоги. Якщо вимірювати у відсотках від ВВП, то більшість союзників надають більше, аніж США, сказав Столтенберг. Натомість The Economist пише, що виділені кошти – це мізер із реальних можливостей ЄС. На тлі гучних заяв про підтримку Києва виділена сума становить лише 0,8 ВВП блоку. Натомість для боротьби з ковід Брюссель виділив 750 мільярдів євро. Видання задається питанням, невже перспектива реваншу Росії не гірша за пандемію?
До речі, щодо допомоги Америки в цілому, то тут, схоже, є таке світло у кінці тунелю. Політіко сьогодні вийшло із матеріалом, що пакет допомоги Україні у Сенаті можуть проголосувати наступного тижня. Мовляв, лідер більшості у Сенаті від демократів Чак Шумер заявив, що текст угоди оприлюднять уже у п'ятницю або у неділю. Він планує призначити голосування по законопроєкту на наступний тиждень, не пізніше середи. Поки що не зрозуміло, чи поставить законопроєкт на голосування спікер Палати представників Конгресу республіканець Майк Джонсон, якщо він пройде Сенат. У контексті допомоги ЄС теж Політіко пише, що блок таки пішов на кілька компромісів, аби Угорщина погодилася зняти вето. Єврокомісія публікуватиме щорічний звіт про використання допомоги, а Єврорада щороку проводитиме дебати про впровадження програми. Також у разі потреби через 2 роки Єврокомісія може переглянути витрати після цього голосування. І що добре, Будапешт не матиме права вето. Усе це узгодили після зустрічі невеликої групи лідерів країн ЄС. У Брюсселі вважають поступки незначними, але це дає змогу Орбану зберегти обличчя. Активно працювали над переконанням Орбана італійська прем'єрка Джорджа Мелоні та президент Франції Еммануель Макрон. За інформацією від співрозмовника Політіко в оточенні Мелоні, вона розпочала цю роботу ще кілька місяців тому, встановлюючи контакти з оточенням Орбана. Перед самітом 1 лютого обидві делегації працювали допізна, шукаючи компроміс. Про ту саму зустріч напередодні пише і Єврактив. Щоби Орбан проголосував, в ЄС використали і пряник, і батіг. Угорського прем'єра, цитую, фактично притисли до стіни аргументами, проти яких він нічого не міг сказати. На ранковій зустрічі з ключовими лідерами ЄС він фактично здався, пише видання. Ще за кілька днів до саміту від європейських політиків лунали роздратовані заяви на адресу Орбана. Євродепутатів хвилювало те, що він відкрито грає на руку росіянам. Його вплив на рішення Євросоюзу деструктивний і необхідно розробити механізм ізолювання Угорщини від участі в органах влади ЄС. Це прозвучало і на ранковій зустрічі з Орбаном у вузькому колі, і подіяло. Адже країну протягом багатьох років дотує Брюссель. Перспектива втратити фінансування ЄС повністю, від якого залежать виплати бюджетникам в Угорщині, могла мати невтішні наслідки. А от гроші на війну від ЄС будуть не раніше березня. На саміті лідери держав-членів не прийняли рішення про створення спеціалізованого фонду для військової підтримки України, як про це просив Зеленський. Проте, зі слів президента Євроради Шарля Мішеля, було досягнуто певного прогресу. Обговорення щодо заснування фонду на суму у 20 мільярдів євро, розрахованого на 4 роки, планується продовжити з метою ухвалення рішення до березня. Щоправда, Політіко пише, що на цей рік ЄС запланував військову допомогу Україні на 21 мільярди 200 мільйонів євро. Ця сума є попередньою і базується на анонсованих внесках країн-членів блоку. Спершу може йти мова про 5 мільярдів євро. Загалом, як пише видання, ЄС відправив Україні військову допомогу на 28 мільярдів із початку повномасштабки.
Є також новини і про заморожені російські активи. Вони принесли 4 мільярди і 400 мільйонів євро прибутків у 2023 році. І, як пише The Financial Times, гроші можуть відійти Україні. Мова йде про прибутки, отримані бельгійською групою «Євроклір», яка керує більшою частиною заморожених активів Центробанку Росії – 191 мільярдом із 206. Загалом, з урахуванням доходу у 821 мільйон євро у позаминулому році, прибутки від російських активів перевищують 5 мільярдів і 200 мільйонів євро. Приблизно стільки Володимир Зеленський закликав виділити Україні на озброєння цього року. Єврокомісія готує зміни до законодавства, щоби конфіскувати ці прибутки та передати їх у фонд для України. Проте опосередковано ці кошти уже приносять користі. Євроклір у 2023-му сплатила 1 мільярд євро податків, які уряд Бельгії скеровував на допомогу українським біженцям. Сподобалось наше відео? Закликаю підписатися на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок та залишити коментар від 7 і більше слів. Так ми зможемо потрапити в алгоритми YouTube і створювати ще більше якісних відео на важливі теми. Євросоюз може повернути мита для України, якщо її імпорт буде дестабілізувати ринок і створюватиме нечесну конкуренцію фермерам. Про це заявив президент Франції Макрон на тлі протестів фермерів у його країні та пікету саміту ЄС у Брюсселі напередодні. Фермери, які приїхали до Брюсселя, щоб зірвати саміт лідерів, нарешті отримали свій шанс поспілкуватися із високопосадовцями. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн зустрілася із лобістськими організаціями фермерів після саміту. На зустрічі також були прем'єр-міністр Бельгії Олександр Де Кроо та прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. На своїй сторінці у соцмережі X вона, тобто фон дер Ляєн, пообіцяла зробити аграрну політику більш інклюзивною. Верховний суд остаточно визнав Україну власницею магістрального нафтопродуктопроводу «Самара-Західний напрямок». Раніше він належав Віктору Медведчуку. Нині триває реєстрація права власності держави на трубопровід. Нагадаю, нафтопродуктопровід, який сполучає Росію та ЄС через Україну, побудували ще у 60-х роках в СРСР. Після проголошення незалежності він мав перейти в державну власність, однак опинився у користуванні російської компанії «Транснафтопродукт», а потім через суди перейшов до компанії «Прикарпат Захід Транс», яку пов'язували із Медведчуком. У 2021 році на Медведчука наклали санкції, а трубопровід заарештували. Потім почались суди. Не знаєте – не трендіть. Спікер повітряних сил України емоційно і подекуди нецензурно відповів дописувачам на своїй сторінці у Фейсбук. Причина – імовірна відмова України від австралійських літаків FA-18 Hornet.
Юрій Ігнат пише, що до літаків є чітка позиція про поставки, публічна і не публічна. Зазначу, напередодні австралійське видання написало, що Україна відмовилася торік від 41 австралійського винищувача цієї моделі. Отримавши згоду Заходу на поставки F-16, Київ вирішив не брати інші типи літаків, оскільки це вимагало би окремої інфраструктури, боєприпасів та підготовки пілотів. Вишенькою на торті стала фраза неназваного українського офіцера ВПС, який, коли побачив 50-річні літаки, сказав: «Нам не потрібне це сміття». За даними авторитетного австралійського видання, відносини між Києвом і Канберою після цього стали напруженими. Матеріал був широко розкритикований в українському сегменті через анонімність і відвертий хайп. У ньому знайшли також кілька фактологічних помилок. Націоналізована «Укрнафта» заявляє, що надала НАБУ усю необхідну інформацію для необхідних перевірок, не уточнюючи деталей. Там стверджують, що проводять максимально прозору публічну діяльність. Нагадаю, напередодні кілька ЗМІ повідомили, що 1 лютого у головному офісі «Укрнафти» співробітники НАБУ проводили обшуки, нібито через підозру, що закупівля труб відбувалася за завищеними цінами. Примітно, що за добу НАБУ офіційно так і не прокоментувало обшук. Як ми вже повідомляли раніше, новий менеджмент компанії вихвалявся рекордними прибутками і видобутком за перший повноцінний рік роботи без Коломойського. То хто все ж таки допоміг Арестовичу утекти з України? Над цим уже другий день сушать голову журналісти. А усе тому, що Державна прикордонна служба слідом за головним управлінням розвідки заперечила інформацію, буцімто Арестович перетнув кордон України 4 вересня минулого року на підставі листа ГУР. Речник відомства Демченко зазначив, що вони зазвичай не розголошують інформацію про перетин кордону громадянами. Утім, зараз відреагували, бо шириться недостовірна інформація. Зазначу, видання NGL Media, яке й оприлюднило цю інформацію, вирішило показати, як стверджують, весь список перетину кордону Арестовичем і нібито двічі він їхав із листом від головного управління розвідки. Сам колишній радник ОП після скандальних висловлювань не уточнював, на яких підставах виїхав, але підтверджував, що живе в центрі Нью-Йорка у квартирі з виглядом на Централ Парк. До речі, за незаконний перетин кордону України від армії запропоновано посилити відповідальність. Законопроєктом пропонується внести покарання за незаконний виїзд у вигляді позбавлення волі від 3 до 5 років, за повторне чи групове порушення від 5 до 8. Якщо громадянин протягом 6 місяців добровільно повернувся, то звільняється від відповідальності. Нардепи попри війну багатіють просто на очах. Кожен третій український депутат за позаминулий рік придбав новий автомобіль або нерухомість. За даними «Економічної правди», за перший рік війни депутати задекларували 134 нових транспортних засоби, не враховуючи тих, які вони вже мали.
Щодо нерухомості, у депутатів з'явилося 260 нових об'єктів на додачу до майже тисячі набутих до війни. Найбільше придбали цінних активів представники «Слуги народу», а також бізнес-група «Довіра». Цікаво, що про купівлю мова йде не завжди. Отримання майна у користування стало набагато більш популярнішим, ніж до Великої війни. Якщо вам сподобався наш виклад новин, закликаю вас підписатися на канал, поставити вподобайку, залишити коментар від семи слів і натиснути на дзвіночок. Такі ваші дії в комплексі допоможуть нам освоювати інші формати на Ютубі. На тлі майбутнього візиту Путіна до Анкари, який відбудеться незабаром, турецькі банки почали закривати рахунки російським компаніям. А ще підвищили вимоги до фізичних осіб, які збираються завести картку. Мовляв, турецькі банки різко змінили свою політику після грудневого указу Джо Байдена, за яким американський Мінфін отримав повноваження відключати банки від фінансової системи США через угоди з російським ОПК. Нагадаю, минулого тижня ми розповідали, як через США відбуваються аналогічні дії на Кіпрі. Китай же застеріг Україну, що відносини між країнами можуть бути порушені і погіршені через те, що 14 китайських компаній визнані міжнародними спонсорами війни. Як написало Reuters, відповідне попередження було передане Україні минулого місяця на зустрічі посла Китаю у Києві з високопоставленими українськими урядовцями. Джерело в українському уряді зазначило, що Китай не висунув жодних умов, але може пов'язати це питання з закупівлями українського зерна. В МЗС України це наразі не коментували. Список, як відомо, не несе жодних юридичних наслідків для фірм. Загалом у списку 48 компаній з усього світу, найбільша з них після Китаю – компанії США, таких 8, Франції і Німеччини по 4. І, схоже, цей список міжнародних спонсорів війни може поповнитися компаніями з Молдови і Тайваню. Так, три молдовські компанії уже під час повномасштабної війни продали Росії імпортні запчастини до літаків на близько 15 мільйонів доларів. Про це йдеться у розслідуванні молдовського радіо «Свобода». За даними розслідувачів, постачання почалися за кілька місяців після вторгнення РФ. Із західних країн через Молдову передавалися запчастини до літаків великих російських авіакомпаній, зокрема «Побєди» і С-7. В офісі президентки Молдови наголосили, що цими компаніями уже займаються компетентні органи. Та що ще цікавіше, Росія імпортувала високотехнологічне обладнання і від великої тайванської компанії Machine Tools. Протягом минулого року її найбільшим клієнтом був московський машинобудівний завод «Авангард». Це постачальник ракет для систем ППО С-400. Також московити намагалися постачати обладнання підприємству, яке масово виробляє ударні дрони. Спочатку технології йшли безпосередньо з Тайваню в Росію, ну а після впровадження тайванським урядом санкцій товари пішли обхідним шляхом через Туреччину та Китай.
Нове опитування обіцяє перемогу Байдена над Трампом на виборах президента США. Згідно із опитуванням університету Квінніпіак, серед зареєстрованих виборців Джо Байден перемагає Дональда Трампа з результатом 50% проти 44%. У грудні те ж саме опитування дало результат 47% проти 46%. Зростання рейтингу чинного президента США зумовлене збільшенням підтримки незалежних виборців. Політіко пише, що Байдену на виборах потрібні його молоді кліматичні активісти, які голосували за нього минулого разу, але нині вони злі через війну в Газі. Ну а от Трамп активізував кампанію і на допомогу покликав активістів групи теорії змови QAnon. Як пише The Times, саме вони були помітними серед бунтівників, які штурмували Капітолій 6 січня 2021 року. ФБР, нагадаю, оголосило рух терористичною загрозою. Також вони створили культ Трампа як месії. Псує настрій Байдену і губернатор Флориди Рон Де Сантіс, який нещодавно зазнав поразки у республіканських праймеріз. Тепер же він заявив, що готує 1000 військовослужбовців із Національної гвардії штату, аби допомогти своєму колезі з Техасу у боротьбі з проблемами на кордоні США та Мексики. З такими українцями і ворогів не треба. У Німеччині депутати партії AfD за завданням ФСБ судилися з німецьким урядом, аби зупинити допомогу Україні. Як ідеться у розслідуванні видання The Insider, вони діяли через свого агента, російського політтехнолога українського походження Володимира Сергієнка, який є помічником Євгена Шмідта, депутата Бундестагу від цієї партії казахського походження. Улітку минулого року відбулися контакти Сергієнка із полковником ФСБ Іллею Вєчтомовим. Він є співробітником 9-го управління 5-ї служби ФСБ, яке відповідальне за Україну. І також має паспорт на ім'я Іллі Векшина, під яким їздив до Туреччини та Білорусі, де зустрічався із завербованими українськими громадянами. Колишній співробітник ЦРУ Джошуа Шульте отримав 40 років в'язниці за найбільший витік інформації в історії агентства. У 2017 році інженер передав дані викривальному агентству WikiLeaks. Йдеться про витік, у межах якого стало відомо, як ЦРУ стежило за іноземними урядами. Прокуратура просила для Шульте довічного ув'язнення, стверджуючи, що колишній співробітник ЦРУ причетний до найруйнівнішого витоку секретної інформації за всю американську історію. Сам Шульте заявив, що уряд шукає не справедливості, а помсти. Ну а от Newsweek пише, що Бразилія відмовила Росії в екстрадиції її шпигуна Сергія Черкасова. Тепер це дає козир у руки Джо Байдену та шанс обміняти росіянина на утримуваних у Росії громадян США, зокрема репортера The Wall Street Journal Евана Гершковича, колишнього морпіха Пола Уілана і адвоката Девіда Хааса.
А от Вірменія, схоже, таки знайшла спосіб, як помститися Росії за відмову від допомоги закріпити за собою Нагірний Карабах. Країна офіційно приєдналася до держав, які зобов'язані заарештувати Путіна. Як пише The Guardian, 1 лютого Вірменія набула статусу офіційної учасниці Римського статуту, документу, на підставі якого діє Міжнародний кримінальний суд у Гаазі. Нагадаю, цей суд торік у березні видав ордер на арешт Путіна за підозрою у викраденні українських дітей. І тепер Єреван має заарештувати президента Ерефії, якщо той опиниться на вірменській території. Російське МЗС називало вступ Вірменії до МКС абсолютно недружнім кроком. Ну і коротко про столичні новини, які варті вашої уваги. Реконструкцію естакади на перехресті Богатирської та Полярної, що на столичній Оболоні, повністю завершать у вересні. Однак рух транспорту можуть запустити до Дня Києва, тобто до 26 травня. Нагадаємо, естакада матиме 6 смуг руху. Проект передбачає тротуари для пішоходів із урахуванням інклюзії, велодоріжки і підземний перехід. Розв'язка у формі напівконюшини коштує місту майже 2 мільярди. Мінкульт має передати костел Святого Миколая римокатоликам до 1 травня. Про це повідомив прем'єр Денис Шмигаль. Він відповів на петицію більше 25 тисяч громадян, які клопотали про передачу пам'ятки. Зазначу, що до цього Мінкульт обіцяв зробити це, тобто передати костел після відновлювальних робіт ще у 2021-му, але цього так і не сталося. Римокатолики обіцяють після передачі костелу відреставрувати його за меценатські кошти з-за кордону. Попередньо реставрація може коштувати щонайменше 10-15 мільйонів євро. Художниця Євгенія Фулен знову розмальовує мурал у Києві попри мораторій. Цього разу на фасаді хореографічної школи номер 1 на столичному Виноградарі. Місцеві мешканці, які підходили до Фулен, кажуть, що вона наполягає, ніби має дозвіл на роботу, і що його вона отримала раніше тимчасової заборони на створення нових муралів у столиці. І якщо щось станеться з муралом, то поліція, мовляв, відкриє кримінальне провадження. Водночас якихось документальних доказів цим словам поки немає. Раніше Євгенія Фулен уже намагалася створити стінопис на цій будівлі. Тоді Департамент охорони культурної спадщини КМДА заборонив домальовувати роботу, а згодом комунальники зафарбували ескіз муралу. Ну а Київрада ввела тимчасовий мораторій на створення муралів. Мемуари Меган Маркл про королівську родину так і не побачать світ. Меган прожила у королівській сім'ї більше 2 років та мала чіткий намір висловитися і розповісти усе про свій час, проведений з членами королівської родини. Але, як пишуть західні таблоїди, принц Гаррі вплинув на її плани і заборонив дружині випускати автобіографію. Усе через побоювання негативної реакції з боку сім'ї. Усе тому, що торік принц приголомшив громадськість своїми откровеннями у мемуарах із назвою «Запасний». Інсайдери розповіли, що книга Меган може остаточно зруйнувати усі зв'язки принца Гаррі із родиною. Тепер актриса може напише книжку про розширення прав та можливостей жінок.
Західна преса також пише про нову моду серед знаменитостей, про яку знали ще наші бабусі 50 років тому. Це золоті зуби. Не встигли ЗМІ обговорити титанову посмішку Кан'є Уеста, як виявилося, що він не один позолотив зуби. Репер Фаррел Вільямс у новій колекції Луї Віттону остаточно запроваджує тренд на грілзи. Фаррел запросив дизайнера аксесуара Долі Коен, яка сама створює усім селебріті останнім часом ювелірні зуби. Подобається вам така мода чи ні, закликаю написати нам у коментарях від 7 і більше слів. Якщо вам сподобався наш дайджест, знову прошу підписатися на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок. Так ми зможемо створювати іще більше цікавих відео на різні теми. На все добре.